Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трошечки підняти кількість гемів, яка в мене є. Тому що поки що це всього-навсього 11 тисяч, і, якщо чесно, це, ну, капець як мало, тому <laughs> що ми пооткривали купу кейсів в минулій частині. Іменно купу ось таких от кейсів, де можна вибити хайпера. І, якщо чесно, я дуже розстроївся, тому що випав мені всього-навсього один хайпер, і в мене їх насправді вже є, ну, не так і багато, не так і мало, в принципі, але непогано. 5, 6, 7, 8, 9 штук у мене є, майже 10 хайперів є в мене, і це навіть непогано. Один сігнутий у мене є, остальні звичайні, на жаль, но нічого страшного, нічого страшного. Погнали, подивимося, що взагалі відбувається на пост-офісі. Мені здається, тут є якісь у мене подаруночки. У мене постійно є якісь подарунки. Да, 55 подарунків. Прикинь, Future Large Clockman, він, кстати, в ціні капець як упав, він там щось за 150 його зараз продають гемів, чи що, чи за 140, я не знаю, треба дивитись. Потім Large TV Man, гемчиків по 5 штук, катана, пилки знову, геми, таймкейс, у мене день народження. Вітаю тебе, Дава. Ще 7 гемів, ще 10, Токсік і 100 гемів, кулдаунчик, Egg Launcher, 10 гемчиків, Large Laser Cameraman, ще 10 гемчиків, 200 гемчиків, 70 гемчиків і пилка, Future Large Clockman, Titan Present, нехило, Future Large Clockman, пилочка, Upgrade Titan Камерамен, чувачок, який, ну, яєчний оцей перець. Потім ще гемчики і кейси непогано. Alarm Чел, Egg Launcher, ще 100 гемів. Коротше, купа-купа всього. Спікерменчики 20 гемів. Future Large Clockman, тайм кейсів просто тонна, диви. Future Case! Привіт, я тобі раніше відправляв 547 гемів. Можна мені Speaker Repair Drone? Якщо ні, то поверни. Блін, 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 блін. Speaker Repair Drone. Speaker Repair Drone. У мене є такий для тебе. Почекай, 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 почекай. Де він там є? Мені ці трейди кидають, треба їх вимкнути. От, щоб поки що мене не втомлювали цими трейдами. І дивись, так, де ті спікери? А, у мене один, братуха. Один всього-навсього. Ладно, старина. Вибачай. Вибачай, вибачай. 22 гема, Саня, можеш зробити так, щоб в твоєму магазині можна було купувати ще через Приват24. Так там можна купувати через Приват24. Там просто оплата через Моно, але ти можеш платити з любого банку. Ти можеш з любої країни оплачувати, то не є проблемою. Future Large Clockman, Guardian, яєчний знову чел, 100 гемів скинув тіп, пише ПЖ 500 гемів, ні чорта собі ти хочеш. <laughs> Астро чел, 116 гемів і пилочка. В общем, всім дякую, народ, всім величезне, величезне дякую, трошечки промахнувся, забрати подарунки. Коротше, у мене було 11200, зараз уже 12700 гемів, і я впевнений, що треба якось пробувати їх приумножати. Треба просто брати і ще все продавати, що в мене є, але це капець, я не знаю, як це зробити правильно. Іменно так, щоб я нормально заробив, а не просто все по дішману злити. Future Case, у мене їх нема, Time Case по 63 висять, непогано.
А потім, що там по стрімеру, камервумен, вчений. Хайпер уже даже менше двадцятки висить, просто менше двадцятки, це капець, як же падає в ціні. Як же він жорстко падає в ціні. Зато спікер Repair Drone в ціні вообще не падає, він коштує, йо-майо. Так, голдена нема, ф'юча 170, Годлік 1900, шеф 135, вчений трьошку, Мейс Камера Вумен, Ларч Клокмени, найфи, коротше, трошечки, трошечки я зрозумів, що по чому. В общем, sell units, що в мене тут продається? Якісь клокмени по 800, вчені по 700, токсики по 22, походу там уже не по 22 вони повинні продаватись, бо це повний капут, треба це все поприбирати і заново все тупо повиставляти. Просто я впевнений, що треба заново, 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 заново. Таймкейси ми не продаємо. Далі, вчений мех за 300. Let's go, діду, продавайся за 300. Астро, 1350. Погнав. А що там ще? Павучки у мене не продаються. О, вченого вже забрали діда. Непогано, так, тебе за 22. Там за 50 висів, за 22 тебе виставили. Побачимо, наскільки швидко ти улетиш. Пилка у мене висить за 8. Якраз це є найнижча ціна. Потім звичайний клокмен. Купили Астро. Давай Клокмана за 700 попробуємо поставити. Потім кулдаунчика давай поставимо за 55. Потім діджейчик у мене висить за 11. Мейс камерамен. Ти, кстати, не сильно жорстко продаєшся, наскільки я знаю, тому я тебе за 222 виставлю просто. Так, ти вчений теж якось там погано дуже продаєшся, давай 250 поставимо. Бо то, що 700 він висить, то не його ціна, то якась супер мала ціна, я не знаю. Мені здається, що він за такі гроші не продається. Бо я просто пробував. Я знаю, що цей даже за 170, можливо, продасться не так швидко. Потім TV Woman. TV Woman, TV Woman теж десь 150. Кстати, може і 250, я не пам'ятаю вже її точну ціну. Ну, тебе поставимо за 230 презента. Годлік, о, купили кулдаунчика. Годлік у мене є 1800, ми його виставляємо. То, що кулдаунчика забрали, це хорошо. Ми зараз можемо ще одного виставити, якщо він у мене є. Є він у мене. Хорошо. Так, потім, Гост, камера Repair Drone. Може тебе теж виставити за сіки, тільки за 700, наверно. За 700, наверно, дешевовато трохи, ну ладно. Так, Future Chell 170 висить у мене, його ніхто не купляє. Зато купили Токсика за 22, давай ще одного виставимо. Отако. Вони то по 22 продаються, то по 8 висять на продажі. У мене купили Годліка, купили камери Repair дрона. Обалдеть! Так у мене Годліків більше нема. <laughs> І камери Repair дронів теж, кстати, у мене більше нема. Давай поставимо на продаж Shadow TV Man. Нехай продається. Гвардіанів у мене трошечки зібралось. Давай за 140 його посливаємо. Продавайтесь, продавайтесь. Яйцемьотів оцих по 50, по 55. Потім Санту поки що продавати не будемо. Тебе можна виставити за 99. Потім тебе. Так, де ось. Тож за 99. Гліча. За 250 купили вченого, нормально. Гліч у мене є, тебе можна поставити за 88. Купили в мене ще і Shadow TV Мена. Купили в мене малого діджея за 11. Диви, в мене вже 17 тисяч. Купили в мене ще Клокмена. Йоханий бабай. Так, почекай. Токсик є, кулдаун є, почекай. А кого в мене там купили були? Кого в мене були купили? Оцього, типа. Да? Так, діджейчик, 11, погнав. Потім А потім, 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 потім. Хто мені треба ще потім? Мене щось там так багато поскупляли, я вже не пам'ятаю, кого купили. Кого купили, а кого ні. Ой-ой-ой. Клокмена, Клокмена, так, де ось він. Титан Клокмен 700. Поїхав, давай. Пилочку в мене забрали за 8. Ставимо ще одну за 8. Egg Launcher 55 у мене забрали. Хорошо. Хорошо, Egg Launcher. Виставляємо ще 55. Діджея малого за 11 викупили. Малого діджея за 11 забрали. Їх 8 мільйонів нападало. Обалдеть, це просто капець як багато. Давай ще раз тебе за 11 виставимо. Так, купили камера Спайдера. Upgraded камера Спайдер за 300 гемів. Непогано. Так, хто мені треба ще? Катана. Катана, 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 149, поїхала. Давай, катана. Клок Спайдер, за скільки тебе виставити? З 25. Давай попробуємо. Титан Спікермена за 99 забрали. Оцього челікса. Давай ще одного. За 55 купили знову Egg Launcher а. Це теж хорошо, але мене їх уже нема. Окей. Так, Large Laser. 111, хай буде. За 25 Клок Спайдера забрали. Непогано. Можна ще одного виставити. Let's go. Купили за 99 спікерменчика ще одного титана. У мене осталось сігнуті. Так, тепер оці чуваки поїхали. Вас я десь за 111 буду пробувати виставляти. Так, цих пециків, поциків не сильно хочеться продавати. Можна когось попродавати чисто тако. Ось все, через Sell Units. Що в мене тут не сігнуте? Ось оце. Так, цих типів мені вони сіки не надо. Потім цих типів вони мені ще не надо. Цей Огайо мені не надо. Цей не надо. Ці не надо. Ці не надо. Ну все, легендарок я не буду продавати. Так, DJ Спікермен 11 гемів забрали. Непогано. Кого б я ще тако продав? Кого б я ще продав? Кого б я ще продав? Ф'ючера вообще не хочуть брати. Ну да, бо поставили ціну нижче. Чим у мене висить? Давай 160 поставимо. Будемо ними торгувати. Клок Спайдера за 25 забрали, це хорошо. Ще одно виставляємо. У мене прям хороша ціна на нього. Пилочку не забирають. На пилочку ціна 8 моя. TV Вумена забрали за 150, непогано. Токсика ціна 10. Просто в мене висить 22. А тут 10. Я не знаю, токсиків по 9 гемів сливати. Ну да, їх майже 8 лямів просто. Цих 12 мільйонів. Наскільки просто багато. Титан камермена забрали за 170. Непогано. Непогано, непогано. Вообще в цілому хорошо. Но пилок у мене просто тона, я не знаю, по скільки їх продавати. Я тупо не знаю, по чому їх продавати. Це капець. Ось цього мене забрали за 170, давай ще одного виставимо. Цих вчених у мене купа, я не знаю, їх можна по 500 пробувати виставляти. Тако чисто пробувати. А ви, друзі, якщо хочете теж купити багато класних юнітів або гемів собі пачку велику, то ви знаєте, де це можна зробити. Це можна зробити в моєму магазині, в якому можна купити не тільки будь-якого юніта в Toilet Tower Defense, а ще й дуже багато юнітів можна купити зі СКІБІДІ Tower Defense. І ось уже зовсім скоро буде Blox Fruit, тому там можна буде купувати фрукти. <laughs> Прям любі, да, всі. <laughs> В общем-то, посилання в описі, в общем, ви знаєте, що робити. Ну і що лайки ставити і підписуватись на канал. Диви, в мене вже 19 тисяч гемів, було 11. Мені треба ще щось попродавати. Токсиків вообще не беруть, короче, я поняв.
Я поняв, мені ще й нема що виставити на продаж. Ну, ще по факту є що продати. Но не все продається. Present Man вообще не продається. Оцей чувак теж не продається. Хоча ні, походу продається, бо 160 я виставляв. Клокмена у мене купили ще одного. Цього челікса давай забирайте. Потім Гвардіан 140 висить у мене, його ніхто не бере. Ще хай поки повисить. Щоб я ще таке виложив на продаж. Цих чуваків у мене більше нема. Гліч у мене продається 88, ніхто не бере. Clock Spider 25, let's go. Classic Chel 88 поїхав. Що б я ще таке продав? У мене тупо закінчуються всякі челікси. О, Гвардіана забрали за 140, давай поставимо 139 на наступний раз. Хай буде чуть-чуть дешевше. Пилочку взагалі не беруть за 8. Пилочку взагалі не беруть за 8, давай за 5. Даже за 5 гемів пилку ніхто не хоче брати, прикинь, воно нікому за 5 гемів не треба. Я в шоці просто. Я просто в конкретному в шоці. В шоці, в шоці, в шоці. Так, шеф тут 14 тисяч є. Ну добре, що мені на нього вже хватає, але він 14, то для нього дорого. О! Зато висить ультимейт за 2,5 мільйона. Немало, немало. Сігнутий. Укотан продає, ось він. В нього 2,4 мільйона гемів. <laughs> Прикинь, я в шоці. І в нього є ще ультимейт. І в нього є і такий ультимейт, теж сігнутий. А, він під номером 2. Йоу, так це сильно борзий. Це сильно борзий номер. Якщо чесно, все, пропав чувак, він вийшов. Це сильно борзий номер там був, чуваки. Мене купили токсика за 9 гемів. <laughs> Непогано. <laughs> І пилку купили за 5 гемів. Ну, знаєте, трохи, так би мовити, багато не заробиш на ньому. Купили ще одного токсика за 8. Я щас можу купу токсиків так повиставляти, аби їх тільки мене забирали по 8 гемів. Клок Спайдера за 25 забрали, теж нехило. Так, де той Клок Спайдер? Клок Спайдер, Клок Спайдер, давай 25. 26 виставив, ладно, промахнувся трошки кнопкою, нічого страшного. Пилочку мене забрали за п'ятерку. Так, пилочка, давай уїжджай за 5. Не знаю, може я супер дешево даю, але мені хоч би щось пооддавати, якщо чесно. Мені хоч би щось пороздавати. Future Large Clock мене забрали за 160, непогано. Іди сюди за 160, будеш у мене продаватись, у мене таких, як ти, багато, і я хоч зможу їх трохи попродавати. Так, пилочку не за 5, за 6. Не за 6, а за 5 поставляємо її. І токсиків теж давай за 8. Let's go, токсики зараз будуть улітати. Я пам'ятаю, раніше вони по 200 гемів, я їх купляв, продавав по 250. Капець. А зараз вони тупо нікому не треба, бо з кейса вже їх тут повибивали просто тонну. Просто конкретну тонну їх повибивали. Ну за 8 гемів їх забирають швидко. Прямо як гарячі пиріжки. Ще й різні чуваки, причому забирають їх постійно різні. Ну бо це супер дішман, чуваки. Це супер дішман, і я не проти вообще їх поотдавати тако. У мене нема слотів, пише. Да, звісно. Скуповуйте токсиків, пацики. По 8 гемів. Щас розстрочка, поняв. Розпродаж. <laughs> Чорна п'ятниця. Так, гліча забрали в мене за 88, непогано.
Давай зараз виставимо ще одного гліча. Гліч, гліч, гліч. Let's go за 88. І погнали далі продавати токсики. Просто сливати їх повністю надо. У мене їх постійно купа. Мені їх постійно дарують просто тоннами. Просто тоннами дарують. І пилок забирають усе по 5. І токсиків потихеньку забирають. Но все одно мало. Мало забирають. Надо бистріше, щоб забирали. Так, тебе за 5, давай быстро виставляємо. Надо всіх продавати. Тебе за 8. Просто супер по дішману все продаю. Супер по дішману все віддаю. Аби тільки забирали. Прикинь, вже 21 тисяча гемів. Я вже нормально підзаробив, хочу сказати. Але все рівно супер мало. Супер мало. Хочеться більше і максимально більше. Ну що ж поробиш? Потихеньку продаються. Я би це, звісно, без серії просто взяв би оце, посливав би цих токсиків і пилок. У мене їх капець як багато. Але що ж поробиш? Щоб їх посливати, треба часу капець як мати багато. А зараз з цими відключеними світла ти ні чорта не можеш зробити. В тебе хоп, світ виключили, хоп, все. І все, і сидиш такий собі. Без світла, без нічого. Тому доводиться супер бистро все це брати, розпродувати. Просто тако бем-бем-бем-бем-бем, і все, халепа. І по суті нічого толкового я більше продати не можу, бо все толкове я вже трохи попродавав. Так, 55 таймкейс. А ну давай сюди мені його. Сюди мені його давай. Кстати, Future Case щось трошки то ли піднявся, то ли просто його ніхто не продає, я не знаю. Ну 2К це щось за нього багато дуже, якщо чесно. Прям реально багато. Діджейчик, кстати, не сильно дорогий. 290 тисяч. В основному по 300 продають таких. Тут чувак ще за півмільйона продає, прикинь. Да, ну пилочки потихеньку в мене продаються. Я такий пилочний магнат, поняв? <laughs> Пилочний, токсикний. Ширпотрьопом якимось торгую, коротше, нічого солідного в мене нема. Просто якась ерунда продається в мене, та й на цьому кінець. Чисто шлак якийсь продаю, поняв? Який ще й не сильно купляють. Я думаю, можна на другу трейдплазу залетіти з такими цінами, бо тут уже чувак. Ого, cannot find any server. Не нашло ніякого сервака, всі зайняті чи що? В натурі всі, походу, зайняті серваки. Ось десь, походу, місце появилось. Погнали, подивимося, що тут продається. Ну і само собою, можливо, в мене зараз будуть доволі швидко все закуповувати, тому що таких цін вони. А, ну в них тут теж ціни непогані, по 4 просто. 4 гема за пилку. Я в шоці. Я в шоці просто. Ультимейтів нема. Що по годлікам? 90 тисяч golden. Цього чувачка нема. Да, звісно. Large Clockman сігнутий. 4 тисячі. Нема вже його. Хотів купити, думав купити, реально думав купити, але нема. На жаль, нема. Ох, вроді щось і продаєш, а вроді ні чорта, диви, мене 746 юнітів просто, як у мене їх багато цих пилок, токсиків, всякого лайна легендарного, що теж тона. З ним теж щось придумати треба. Shadow TV Man, прикинь, 210. Я його за 300 продавав був, а його вже й купили. Титан камерамена мене купили за 170, непогано. Що б я ще таке продав солідне? Ну і солідного у мене більше ні чорта й немає, якщо чесно. Санта якийсь тут задрипаний, та й в принципі все. Нічого особо солідного у мене нема. У мене просто шлак. Це кейси, трохи хайперів є, яких я би міг повиставляти на продаж. Але поки що не хочу. Поки що хочу почекати, поки пропаде кейс. Я дуже сильно чекаю оновлення. В общем, друзі, будемо всі разом чекати оновлення. Поки що хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайку. З вами був Санчелос і всім пока-пока.